Всім доброго дня, Ford C Max, дві тисячі четвертий рік, е, клине супорт задній. Е, і, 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 і чому знімаю це відео? Бо всі говорять, що треба просто вийняти супорт і поставити новий. Прийшов мені комплект. Комплект виглядає з такого тормозного циліндра. І он, е, смазка і різні прокладки. Але прокладок наскільки багато і сальників, що я на початку не міг зрозуміти, куди вони взагалі вставляються, бо я бачив на відео, показують тільки отой сальничок міняється і верхній пильник. Коли я розібрав, е, витягнув супорт, оказалося, що в ньому є така байда, там є пружина. Коли я вийняв оцю байду, воно було все засмальцьоване і грязне, там он теж видно, що це бруд, все брудне. Дивимося на новий тормозний супорт. Він, ну, новий. Ми, тут є ще якийсь підшипник, бачимо, але в комплекті його немає. І взагалі я не бачив, щоб люди, коли міняють задній тормозний супорт, щоб була оця річ. А ця річ відповідає за ручник. Тобто ми, викручуючи супорт або закручуючи, регулюємо його вильот. І е, я, як бачите, передавив трубку пласкогубцями, е, чи може вони якось трошки по-іначому називаються, утіки. Е, закрутив це все ізоляцією і тримає, бачите, рідина не тече. Е, для чого, ще раз повторююся, для чого я це знімаю, бо ніхто не говорить про оцю серединку, заміни цієї серединки. У мене на цю серединку є сальник. Ось, ось цей сальник, який замонтований є ось тут. Зараз я його буду виміняти і складати назад. В принципі, розібрати його не важко. Треба відкрутити отут один болтик, направляюча, отака ось. Дві отаких направляючих відкручуються. Щоб їх викрутити, треба зняти два отаких пильника і ключик, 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 ключик. Ось оцей. Підходить T X шістдесят. Він не, трошки не туди, але відкрутити можна. Дякую за увагу. Як буду вже збирати, то вімкнуся далі.
Щоб ця річ назад стала і трималася, там треба вставити отаку пружину. Виймав я її викруткою, всунув, під, всунув, піддів і витягнув. Так, знімати не дуже взагалі некомфортно. Е, як я вставив цю пружину назад? Це, звісно, той ще гемор, ну суть в тому, що я вставив отак отвертку і пружину почав вкручувати, і в мене залишився отакий ось кусочок зверху. І тепер я його просто беру і туди вставляю. Все. Довго крутив, вертів, але ось бачите, вона ще трошки вискочила. Але ми її зараз назад запхнемо. Все. Стало на місто. Не дуже комфортно знімати телефон між колін. Е, на цьому що сальник я той маленький поміняв. Зараз буду міняти оцей, е, в який входить циліндр всередині оцього всього тіла. Зараз той витягну і вставляю все назад, скручую і маю надію, що буде працювати. А, ну і ще е, вже в кінці буду оцю прокачку міняти гвинт, бо не можу його зараз відкрутити. Маю надію, що відкручу вже, як поставлю все на місце. Е, поміняв я тут ту резинку, яку показував, змазав це гальмівною рідиною і закручую назад, бо піднімається вітер і летить пісок, а він нам не потрібен там взагалі. Добре.